Вітаю! Сьогодні у нас лабораторне дослідження мікроскопічна будова кісткової та хрящової тканини із курсу біології 8 клас. Ми в цьому навчальному році вже знайомилися із різноманітними тканинами організму людини, але сьогодні детально поговоримо про будову та функції саме кісткової та хрящової тканини, які разом утворюють скелет. Так як ми почали вивчати з вами опорно-рухову систему, нам треба знати певні особливості. Будь ласка, в зошиті напишіть число, напишіть лабораторне дослідження, мікроскопічна будова кісткової та хрящової тканини. Після цього в зошит перепишіть мету, обладнання та хід роботи. Мета – це вивчити будову та функцію кісткової та хрящової тканини людини. Обладнання, якими сьогодні ми будемо користуватися, це 3D-сцени, мікроскоп та фото мікропрепаратів тканин. І давайте починати. Перше, що ми зробимо, це розглянемо 3D-сцену кісткової і хрящової тканини. Детально розглянемо їхню будову та функції цих типів тканин. Почнемо ми з вами із саме кісткової тканини. Давайте з вами розглянемо, з чого вона складається. Взагалі кісткова тканина – це тип опорної сполучної тканини. Її тверда міжклітинна речовина зберігає велику кількість фосфату кальцію та карбонату кальцію. І це робить кістки міцними. Ці кістки складаються із зовнішньої компактної речовини та внутрішньої губчастої речовини. Гаверсові канали та канали Фолькмана знаходяться в межах компактної речовини і містять кровоносні судини. Давайте з вами зараз трішечки поговоримо про це. Тобто кровоносні судини, ось ці, які ми бачимо зображені на 3D-сцені, вони знаходяться саме в межах компактної речовини. Далі циліндричний остеон є структурною одиницею компактної кісткової тканини. Остеон, ось ми бачимо його і почитаємо характеристику. Кісткові пластинки розташовуються в концентричних колах і утворюють остеони. Остеоцити, кісткові клітини, вони розташовані між шарами. Тобто концентричні кола остеона, вони оточуються гаверсовими каналами та складаються з кісткової міжклітинної речовини з кістковими клітинами між ними. Якщо ми говоримо про губчасту речовину, вона складається із трабекул, це такі пластинки, які мають здатність динамічно перелаштовуватися у відповідь до напрямку навантаження.
Взагалі кісткова тканина, вона становить твердий внутрішній скелет всіх хребетних тварин. Ну і людини теж це буде стосуватися. Далі ми розглянемо з вами хрящову тканину. Давайте зараз ми на неї подивимося. Взагалі, хрящова тканина – це тип опорної сполучної тканини. Міжклітинна речовина тут тверда та багата на волокна. Існує кілька типів, до яких будуть належати, наприклад, волокнистий хрящ, і він виявлений у міжхребцевих дисках, еластичний хрящ, і він виявлений у вушних раковинах, наприклад, та гіаліновий хрящ, який вкриває суглобові поверхні в суглобі людини. Його клітини, як правило, сферичні та розташовані невеликими групками. Ми можемо навіть це побачити, що ці клітинки будуть якби утворювати певні групи, вони не будуть поодинокі. Ми з вами розглянули будову і кісткової, і хрящової тканини, але я би хотіла трішечки сказати про сполучну тканину, а саме сухожилля, яке теж міститься в скелеті і виконує певні функції. Давайте розглянемо і її теж. Але ми табличку, яку будемо сьогодні формувати, записувати це не будемо. Взагалі сухожилля є типом щільної сполучної тканини. Волокна розташовані в сухожиллях паралельно, щільно, а між ними є клітини сухожилля. Подивіться, дуже-дуже щільно, паралельно одна до одної будуть розташовуватися ці волокна. Волокна складаються із білка колагену, який має високу міцність до розтягування. Тканина сухожилля діаметром 1 см квадратний може витримати кілька сотень кілограмів навантаження, уявіть собі. І це робить сухожилля дуже міцним. Оскільки такий тип тканин має дуже низький рівень кровопостачання, ми бачимо, що не містяться кровоносні судини, як в попередніх, да, видах тканин, то травмоване сухожилля, як правило, лікується дуже повільно. Сухожилля прикріплюють м'язи до кісток, отже, ця тканина відіграє дуже важливу роль в опорно-руховій системі. Ми з вами розглянули 3D-моделі, подивилися особливості будову кісткової хрящової тканини і переходимо до мікропрепаратів. Ми з вами подивимося, як під мікроскопом виглядають хрящова та кісткова тканина. Давайте скористаємося мікроскопом. Зараз одну хвилинку завантажиться. Так. Угу.
І зараз ми з вами знайдемо, скористаємося саме групою тканин, тому що людина відноситься до цього царства. Так, давайте знайдемо хрящові тканини. Давайте подивимося, як виглядають вони під мікроскопом. Саме такий вигляд будуть вони мати. Давайте зблизимо трішечки. Це як приклад хрящова тканина. Зараз знайдемо з вами кісткову тканину і подивимося, як вона виглядає під мікроскопом. Теж ми можемо розглянути, є різниця у зовнішньому вигляді кісткової та хрящової тканини. І зараз знайдемо з вами, як виглядає кісточка. Одну хвилинку, зараз пошукаємо. Кісточка в розрізі. Ось так, якщо розрізати її і збільшити, можна розглянути її теж. Так. І після того, як ми розглянули 3D-сцену, ми подивилися, як виглядають мікропрепарати під мікроскопом, нам треба порівняти особливості будови та заповнити таблицю. Поставте, будь ласка, на паузу і запишіть цю табличку в зошит. Вам треба намалювати, як виглядають мікропрепарати кісткової тканини та хрящової тканини, записати особливості будови та функції. Ми про це все поговорили сьогодні під час виконання цього дослідження. Після того, як ви заповните повністю табличку, вам треба зробити висновок і записати його у зошит. І після цього можете відправляти на перевірку. Я бажаю вам вдачі і сподіваюся, всі виконають на дуже високі оцінки. До побачення!